Ян, кажи. Привіт, підписники!
Пі-пісики.
Ставте лайк!
Всем bye-bye.
Ти куди сьогодні летиш?
Таиланд.
Спершу ми летимо в Куала-Лумпур, Малайзію.
Татай.
А <laughs> хоч питай? Привіт, друзі! Сьогодні ми летимо в відпустку. Ми знову повертаємось в Таїланд, але спершу ми летимо в Куала-Лумпур, Малайзію. Там проведемо декілька днів, а тоді ми вже летимо в Таїланд. І в цьому відео я знову ж таки хочу зняти про те, як це подорожувати з дитиною в літаку. У нас буде спершу переліт з Осло в Стамбул, це буде чотири години, а потім у нас там дві години пересадка, і в нас буде переліт з Стамбулу в Куала-Лумпур, який буде тривати десять годин тридцять хвилин. Того в сумі ми проведемо чотирнадцять годин в літаку. І буде дуже цікаво, як буде поводити себе Ян. Адже минулого року, коли Яну був рік, у нас також був довгий переліт, і не мав ніяких проблем, Ян не виридував, Ян спокійно летів. До речі, можете подивитися про це відео. Тому буде дуже цікаво, як він буде поводити себе цього разу. Ну, заспівай Blomster Smog Blom.
Блон, У мене музика.
Ти хочеш музику?
Я?
Зараз вімкнемо. А може підемо збиратися вже? Приїхали в аеропорт, йдемо на реєстрацію. Сподіваємося, цього разу буде без пригод.
Піти пісики.
Цього разу у нас без пригод. Хто не дивився моє попереднє відео про те, як ми подорожували з Яном з Осло в Бангкок, то нам тоді відмовили у реєстрації і сказали, що ми не можемо летіти в Таїланд, оскільки в Яна не було паспорта тоді. І що те, що він був вклеєний в паспорт Анастасії, це не працює. Але ви можете подивитися відео. Ми все-таки тоді сварилися, сварилися, і так ми їм довели, що можна летіти з дитиною, що в Таїланд нас пустять, навіть якщо пас... в Яна паспорта не було. Він був вклеєний паспорт Анастасії. І нас тоді відправили іншим рейсом в той самий день. Зараз ми все пройшли. <laughs> Зараз нас очікує чотиригодинний переліт в Стамбул. Там у нас дві години пересадка. І далі у нас переліт десять годин тридцять хвилин. Ото буде цікаво. Але ми спеціально підбрали такий квиток, щоб у нас цей довгий переліт був нічний час. Тобто нічний час по Осло. Тоді і Ян, і ми будемо спати. Тому супер.
На моє.
Ян сто разів вже сказав літак на море.
Куда вот моє?
Ідемо по аеропорту, він літак на море, літак на море. Вже сто разів сказав. Ян, ти куди хочеш?
На моє?
Яник, сі.
Да.
Нарешті в Яна буде своє місце. Адже минулого разу, коли ми летіли в Бангкок, то він, він сидів на руках. Ну, але в нього було ліжко тоді. До речі, якщо ви, якщо вам цікаво, як виглядає ліжко для дитини в літаку, можете подивитися моє відео. Цього разу він вже має своє місце, оскільки йому вже два роки і йому потрібно купувати окремий квиток. Ой, злітаємо, так? Летимо? Ян чекає їсти. Хочеш їсти? Будеш пасту? Найголодніший. Ай. Я ну, паста не зайшла і на мене курку випрошує мою. На. На. Курка. Ми прилетіли в Стамбул. Ян заснув під кінець польоту. Думали, буде без пригод. <laughs> Ну ні. Е, наш літак затримали, ну, літак в Куала-Лумпур затримали і затримали на чотири години. Зараз їдемо, ну, йдемо до сервісу Turkish Airlines, будемо запитувати їх, що сталося. Отже, наш літак затримали на чотири години. Там якісь техні... чотири з половиною, там якісь технічні несправності. Але нам видали ваучери на трьох людей, типу, щоб ми могли поїсти. Перше думали, тут є готель, типу в аеропорту. Отам десь. Думали взяти там номер, щоб трішки поспати, але три години нам залишилось чекати до літака. Ян спить. Ми будемо їсти. Дуже здорова їжа. Але що поробиш? Тут типу дали той ваучер в фудкорт, і в фудкорті лише фастфуд. Тобто немає там десь взяти салат. Ну ми такі прям дуже такі хочемо салат, ну особливо я. Настя там не проти з'їсти салату, але я краще з'їм бургер. Проблеми почекати чотири години взагалі немає. Можна зараз десь впасти і просто відпочивати, чекати інформації про польот, про політ. Проблема в тому, що зараз цей пан відіспить своє, і тоді в літаку не буде спати. А ми, звичайно ж, захочемо спати, бо ми ж не спимо. Чекаємо наш літак. Четверта ранку. Ян не спить.
Прокинувся, ми з ним гуляємо. Сподіваємося, що будемо спати в літаку.
Тату, діб'є.
Що? І ти бігати? Давай. А не сюди. З'явився наш гейт. Ідемо. Нарешті. Нереально змучені, але раді, що, що вже скоро посадка. Зараз лише сядемо і виробимось. Нарешті ми сіли в літак. Тепер нас чекає десятигодинний політ. Ян вже спить. І ми теж вже засинаємо. Побачимось в Куала-Лумпур. Ми приземлилися вже в Малайзії. Йдемо зараз на паспортний контроль, а далі будемо добиратися до нашого готелю. А далі я вам розповім трішки більше про те, як пройшов наш політ. Адже було дуже весело. Добрий ранок. Ох і веселий нас політ видався. Ми не очікували, що нас затримають літак на чотири з половиною години і нам прийдеться ходити туди-сюди по аеропорту в Стамбулі, щоб вбити час. Деякий час Ян трішки спав. Потім він прокинувся, ми з ним бігали, гралися. І в літаку, коли вже заходив в літак, він вже заснув. І проспав десь години три. Потім прокинувся, щось товклися на одному місці, він дивився мультики. До речі, це прикольно, що був телевізор і він зміг дивитися мультики. Це врят-, дуже врятувало. І в якийсь момент він знову заснув. Чому нам було весело? Оскільки ми вирішили, ну, Ян ще просить соску, коли він засинає. І ми вирішили прибрати це з його життя назавжди. І ми сказали, що ми забули її в Осло, що ми її не взяли з собою. Звичайно, ми її взяли з собою, просто йому не кажемо. На всякий випадок. Але ми йому кажемо, що її забули, він хниче, він просить її, не може, крутиться. Але поки все йде успішно, поки він засинає без неї, до речі, він спить. Але поки він засинає без неї. Але так, це ми собі <laughs> самі влаштували таке. Зараз за часом Осло четверта, ні, п'ята ранку. Було трішки важко прокинутись, але ми прокинулись, оскільки не хочемо втрачати час. Але в загальному про політ можу сказати, що ну, нам пощастило, ну як пощастило, дуже класно, коли в Яна, що в Яна було своє місце, і він міг в ньому лежати, він лежав так на нас обох. То це дуже прикольно, оскільки він міг нормально спати і простягувати ноги.
Це круто. А, до речі, чого у нього своє місце? Дітям після двох років потрібно купувати окремий квиток. І так, і тому ми <laughs> здивувалися дуже, коли ми вибирали квитки, коли ми купували квитки, що ми порівняли, що майже вдвічі дорожче, ніж ми заплатили минулому році. Такі, що так дорого? Потім, а, з нами ж Ян же летить. Але ми прокинулися і готові йти досліджувати місто. Вчора ввечері ми вже трішки тут ходили, шукали, де поїсти. Ну як ввечері, це було час ночі, <laughs> бо ми не могли спати. Знайшли там якийсь ринок, поїли. Прийшли додому і лягли спати. Зараз будемо прокидати нашого пана, йдемо досліджувати місто.